Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити, хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми в бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці. Початок.
Фобос краде нашу зброю, щоб використати її проти нас. Цей лук створив батько Елдерна.
Калебе, досить! Вшивайся!
Отже, план Б. Ні. Ні. Воу! Воу! Е!
Калебе, позаду!
Дідько! Е! Облиш їх, тікай!
Хто це зробив? Хлопець з повстанців. Знайдіть його.
Оу. Оу.
Бабусю, я чхнула і вщент рознесла кімнату. Що зі мною? Це ж не оці ваші жіночі штучки.
Хей Лін, ти вже доросла дівчинка. Чому б не влаштувати посиденьки з подругами після школи? Оу!
Це ще що таке?
А, це не Різдво, не заглядай.
Ти хочеш подарувати мені ведмежа з ліхтариком?
А, запроси Корнелію і, і Тарані, і ту кумедну дівчинку Ірму.
Точно. І новеньку, Вілл. О, чому я її згадала?
Ау.
Давай, Вілл, іди. І спробуй сьогодні завести багато друзів. Я додала трохи більше печива до твого перекусу, щоб ти змогла завести розмову з іншими.
Ага, я так точно стану популярною.
Я й казав тобі брати мотузку.
А ще ти казав, що й не приберуся до замку. Ось, лук твого батька. Хоча б не використають проти нас. Вау!
Хугонги? Хугонги!
Хугонги!
Як думаєш, тут глибоко?
Ось стрибнемо і побачимо.
Воу-воу-воу! Тихо, тихіше, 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 воу! Ти бридка курка переросток, я сказав вау! Так. <laughs>
Корнелія, наш проект мав довести, що надлишок добрив руйнує осмос і вбиває рослину. А твоя квітка виросла на три дюйми.
Ну, я намагалася її вбити. По вуха залила її добривом.
Дідько судді! Ну, супер. Твої жіночні удари знищили наші шанси на перемогу.
Ей, зацініть, новенька йде. Гей, Вілмо!
А краще просто Віл.
Як скажеш, Вілмо.
Це ж Юрая. Просто ігноруй.
Еволюція вже це зробила. Сподіваюсь, колись ця жаба повернеться в свої води.
Ей, ти!
Сорян, Юрая. Не знаю, що за дурня.
О, Хей Лін, щодо записки. Дякую за запрошення. То на котру збираємось?
Вона і новеньку покликала.
Корнелія!
Хочете печива?
Вони зуміли утекти від головних охоронців. Швидше за все, вони прямують у гори.
Що більше успіху мають повстанці, то більше це надихає селян до бунту. Це не те, що можна довірити охороні.
Так, мій принц. Я сам з цим розберуся.
Гей, досить кричати! Це, звісно, іронія.
Тож, Віл, в яку школу ти ходила раніше?
Алло, яка різниця? Ви помітили, як навколо мене відбувається щось дивне?
О, ні! Ми відволіклися від обговорення богині Корнелії. Про що ми тільки думаємо?
Їжа смакує.
О,
Так,
О, так,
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 бабусю, в тебе найсмачніше
дякуємо, дуже смачно.
дякуємо, дуже смачно.
печиво.
Але найголовніше, чи смакує богині Корнелії.
<clears throat> Ви знайдете нову найкращу подругу.
Бабусю, а що в коробці?
О, перепрошую. У мене є одна особлива історія, яку ви п'ятеро точно запам'ятаєте.
Не думаю, що зараз час для історій.
У давнину світ був одним великим королівством, де панувало добро, та сили зла почали підіймати голови. Меридіан, королівство зла, відгородили від інших світів невидимим серпанком. Без серпанку, що охороняє наш спокій, усі світи, зокрема й землю, огорне темрява. Але Меридіан був захоплений могутньою істотою на ім'я Фобос. Однак він не є законним правителем. Істинний спадкоємець перебуває десь тут, на землі. Ем, скажіть мені, що це сон. Та в серпанку почали виникати портали, ворота, через які зло може перетинати кордони між світами. Проте існують вартівниці, і завдяки своїм силам вони здатні закривати ці проходи. Я стала вартівницею у вашому віці, та час передати справу у ваші руки.
Ну, дякую за їжу.
Ні-ні-ні. Ось це серце Кандракара, у якому дрімають першостихії. За останні кілька днів з вами відбувалося щось незвичне, чи не так? Не враховуючи цього, у кожної з вас починають проявлятися надзвичайні здібності. Ірмо, ти не могла не помітити, що відбувається з водою навколо тебе.
Вау!
Оу! Добре. Ну окей. Тарані, здається, ти завжди боялася вогню. Та все ж зосередься на свічці. Моя люба Хей Лін, цього ранку в тобі прокинулися сили повітря. А ти, Корнелія, можеш керувати силами землі.
Так. О.
Ви п'ятеро будете вдосконалювати свої сили. Напевно.
Ем, ви сказали п'ятеро?
Um, не хочу вас розчаровувати, але я навіть не вмію робити цей простий фокус із пальцем. Але ви станете головними зірками на будь-якій вечірці.
Одна з п'яти об'єднує всіх і за допомогою серця Кандракара сплітає сили в єдине ціле та примножує їх.
М, нагадайте но, ми повинні захищати світ від зла, латаючи дірки в якійсь завісі.
Хоч зашивати не треба нічого.
Це ж так круто! Коли починаємо? Ви уже почали.
Чому ти вирішила розповісти про це зараз?
На Меридіані повстання, і їхній лідер у небезпеці. Боюся, насуваються темні часи. Багатьом потрібна ваша допомога. Вілл, Ірмо, Тарані, Корнеліє, Хей Лін. Тепер ви нові вартівниці серпанку.
Перепрошую, але це вже занадто. Я так не можу.
Хм, дуже цікаво.
Гей, пішки буде й то швидше. Дякую, що підкинув. Скільки з мене?
Калебе, до безмежного міста ще кілька годин дороги.
Вибач, але я не йду з тобою.
Що?
До мене дійшла одна інформація. Фобосу відомо, що законний спадкоємець престолу живий і перебуває на землі.
На землі?
Я мушу знайти портал. Якщо Фобос знайде спадкоємця раніше за нас, ми втратимо Меридіан і землю. Скажи чоловікам бути мужніми, а жінкам не хвилюватися. Скоро побачимось, Елдерне. А!
Як щось таке мале може завдати стільки клопоту?
Оу, так. Ідеальне місце для тренування.
Чесно кажучи, я досі в це все не вірю. Не хочу ображати твою бабусю, але, здається, вона зовсім куку. Може, в неї авітаміноз?
А як же квітка, що виросла лише від твого погляду? А як щодо води в склянці Ірми? Чи картини, яку міс Лін намалювала в повітрі?
Фокуси. Такі є по десять баксів.
Вартівниці, єднаємось! Йосип босий.
Знаєш, важко уявити твою бабусю у цьому.
Що це в нас позаду?
А що у нас попереду?
Крила! У нас є крила!
Та ну, були б це крила, ми змогли б...
Ну ні, я ж боюся висоти. Мені лячно навіть на підборах.
У когось є камера! Або мобільний! Ауч!
Вау, це просто шик! Твоя черга.
Бачите, з цієї причини я й не люблю вогонь.
Ірмо, ти ж вода, зроби щось.
Ух. Ірмо?
Тьху, без ґрунту і рослин я нічого не можу зробити. Ну, е, наприклад, рости до мене чи що? Ех. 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 Ех.
Уже пізно. Хазерфілд достатньо настраждався за сьогодні.
А де Хей Лін?
Знайшла.
Вау! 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 Вау!
Народ?
Хей Лін, ходімо. Полежиш у смітті іншим разом.
А, ви справді маєте це побачити.
Побачити що?
Що це?
Не чіпайте!
Дивіться! Віл, підвіска! Трансформуємось! Давай, зараз! Швидше, прошу!
Ах, вогонь!
Я?
Усі разом!
<coughs> Швидше! Закривати портал!
Як?
Та штука! Підвіска!
Оу! Ти його не врятувала, та штука його забрала.
Зрозуміло, як він виглядав.
Я не знаю. Звичайний хлопець. Усе трапилось так швидко.
Не звинувачуйте себе.
Я звинувачую її. Вона все запорола.
Гей, Корні, охолонь!
Це ти охолонь, Ірмі.
Дівчата!
Воно було схоже на це.
Ах, лорд Седрік. Лорд? Щось у них там невисокі вимоги до лицарів. У нього є й людська подоба. На щастя для його жінки.
Ірмо, це не жарти.
Знаю. Думаєш, мені не страшно? Тільки не сваріться. Ваша сила в єдності. І боюся, як би там не було, вам знадобляться всі ваші здібності та вміння, щоб вижити у цій пригоді.